Не подобається, що з десятками постійно граю. Але хоча б без арти. У нас респаун є. Я ось згадаю, може увірватися туди. Не ризикувати. Вітаю тебе, Володимире. Як твоє самопочуття? Радий тебе бачити. Тут продовжуємо. Рембоїд нас не відпускає. Я не хочу закінчувати, ну, не добивши третю позначку, залишати нема бажання. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, швидесенькі хлопчики. Хтось проїхав? Ніхто не проїхав зі мною. Зі мною ніхто не проїхав. А він так іде. Можемо. Оп. Що там з баками? Як справи? Якби каточок його поставити, але хлопчик щось не підставляється. Так, ІС четвертий кабанчик. Прорвався. Цього хлопчика добити. Як ти бачиш так? Поясни мені. Де мій ІС 4? А, тут вицілює. Я повинен на дупу собі рвати, а тут хлопчик просто відпочиває, відцілює. Ну, значить, я теж відпочиваю. ПБшечки легесенько закидує нам. Ну, дякую, хоча б влучаю. Хоча б влучаю.
Не хоче залітати. Не дає можливості. Ну ой, гра, давай, давай. Не хоче. Ну, сюди я теж не проб'ю. Не влучу. Ладно, влучаємо. Хоче втікти чи що? Все, заспокоїло бійця. Так, якщо буде можливість, не, будь ласка, на ТВП 9 я маю на ньому. У нього 3D стиль. Ну давай, коли, якщо я помру якось, то ми скатаємо. Він ніби ж каде. А він мене цілив, а я не побачив. Удис, Крисюк виїжджає. Криса виїжджає, виїжджає. Нахер ідеш. Гівнюк. Ай, як хорошо залітає. Ай, як хорошо залітає. На жаль, ми ХП забагато втратили. 5800 настріляв, ти диви. Розійшовся, такий п'ятірочку боїв би і закрити можна було би. Не поспішати. Ну, то я знаю. Хто нас може тут пересвітити? Хочеться постерве, ну він тікає, ладно. Де я тут? Навряд чи він там стоїть. Грильочок може десь світити нас. Ікс. Я не розумію, він світиться на своєму йоху.
В щеках там хлопчик стоїть. Чатик знизу спустився. А ось і грильочок. Ти куди? Стій, ти куди? Блін, ну таке краще кумулятивом під башту би цілими. Не встигаю. Стій, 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 солоденький. Ай, хорошо. Ну, ще разочок. Ей, ТРВшечка, ну йди сюди. Та йо пересете. Чатик підставляється. Не хоче гра, не хоче. Ну, ладно, і так достатньо виходить, якщо гра так каже. Ну, я не можу ближче під'їхати. Ух, яка гранюня. Ану, ну, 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 ану, ну, ну. Ой-ой-ой-ой-ой, що ми настріляли, та ви що? І це 7К сюди? Гарнюня? Я гадаю, непогано постріляли. Підтримка, основний калібр. Та ви що. Із четвертий не міг менше настріляти. Трішечки в кінці. Та й залітала, ладно, нормально залітала. Непогано. Я задоволений.